Добрий вечір, шановні друзі. Ми продовжуємо наш ефір. З вами політолог Віталій Кулик. Ми ведемо програму «Політінформ», і у нас сьогодні в студії Антон Фінько, відомий політолог, експерт Київського інституту Центру політичних досліджень та конфліктології.
Це,
Це один із найстаріших центрів політологічних в Україні. І, Антон, скажи, будь ласка, от зараз ситуація достатньо складна. Ми знаходимося в епоху такого межичасся, так? Стара система відносин в пострадянській Євразії фактично руйнується в наших очах, руйнуються відносини україно-російські, руйнуються відносини і система, яка будувалася в Східній Європі. Змінюються підходи до Східної Європи в самому Європейському Союзі, і взагалі дехто говорить, що ми знаходимося в ситуації нової карибської кризи. Що буде після? Тобто, яких шляхів, перше, виходу з цього всього? Чи буде гірше, чи буде краще? І на яких засадах доведеться будувати нову систему взаємин, хоча б в Євразійському континенті пострадянському?
ну, як сказала одна поінформована людина, краще вже ніколи не буде. А мушу сказати, що насправді ми спостерігаємо процес ерозії, як іноді кажуть, ялтинсько-гельсінської системи безпеки, який аж ніяк не почався сьогодні. Він сягає корінням ще і подій в Косово, яке було визнано всупереч нормам міжнародного права. І можна наводити безліч інших випадків, коли підточувалися засади існуючої системи міжнародної безпеки. Сьогодні ми спостерігаємо черговий раунд цього надзвичайно небезпечного процесу. Ну, річ у тому, що після того, як, знаєте, формується певна система безпеки, після завершення якогось значного катаклізму, на кшталт Другої світової війни, з часом формуються нові центри сили, відбувається зміщення балансу сил, і з боку тих чи інших гравців починають в рамках світової системи безпеки висуватися нові вимоги щодо зміни системи. І, власне, ми це і переживаємо такий надзвичайно складний момент, коли поставлена під сумнів ерозія, коли під сумнів система міжнародної безпеки. Ну і тут є два, насправді, сценарії. Сумний, коли ми можемо потрапити на межу, насправді, як Слушно зазначив пан Віталій, чогось на кшталт Карибської кризи, чи виявиться, що нинішній конфлікт буде локалізований, ну і Україна просто потрапить у ряд таких країн, як на кшталт Грузії, Молдови, яка має от ці проблеми у відносинах з Росією, пов'язані з сецесією одного з регіонів і втратою контролю над ним.
Я так розумію, що майже всі країни, крім Білорусі, фактично мають проблеми з Російською Федерацією територіально. Якщо раніше Росія не висувала прямих територіальних претензій, то зараз мова йде про окупацію. Це моя точка зору. Антон, скажіть, будь ласка, от якщо ми говоримо про врегулювання якоїсь ситуації, створення нових точок, тому що нам доведеться таки будувати нові відносини з Росією. Нам доведеться якимось чином вмонтовуватися в нові відносини в пострадянській Євразії. Ми вже заявили про те, що ми виходимо з СНД. Очевидно, що будуть згорнуті всі намагання встановити відносини там, асоціації або відносини спостереження в євразійських інтеграційних процесах. На основі яких майданчиків, на основі яких платформ нам доведеться будувати відносини з тою ж самою Росією чи з Митним Союзом? І взагалі, чи будуть ці відносини? Чи ми виходимо в етап там десятиліть протистояння і нової російської вже стіни?
Ну, скоріше за все, ситуація відбувається щось на кшталт того, що відбувалося у Молдові чи у Грузії. У разі, якщо не спостерігатиметься нових спалахів загострення протистояння і всередині України, і, власне, в українсько-російських відносинах, услід за нинішнім етапом ескалації кризи настане черга етапу пошуку шляхів регулювання, який буде напрочуд складним. І вважаю, що найважливіша умова, яка дасть змогу зміцнити позицію в Україні, це досягнення згоди центру країни з північною, з східними та південними землями України, і не лише з елітами, а насправді з громадською думкою. Тобто морально-психологічна консолідація країни всередині, досягнення компромісів, досягнення згоди, подолання внутрішніх суперечок і нерозуміння, залагодження існуючого політичного конфлікту – це є засадою для консолідації, яка дасть змогу, яка може дати змогу для того, щоб країна могла дати відповідь на ці надзвичайно загрозливі виклики, з якими вона стикнулася в рамках свого національного державного розвитку.
Тобто мова йде про те, що спочатку національний діалог всередині країни, формування певних скрепів, які мають об'єднати знову країну. Але ж питання воно не знімається відносно з Російською Федерацією. Крим, Україна, які політична еліта не була при владі, яка політична сила не була б зараз при владі, Крим не буде визнаною територією Росії.
Звісно, так.
Це є точка конфлікту, який цементується на довгий період. З іншого боку, очевидно, що відносини, які були між Україною та Росією раніше, вони вже не повернуться. Мова йде про те, що у нас вже точка неповернення відбулася. І ця точка неповернення буде проєктована на і подальші відносини. Знову ж таки, хто б не прийшов до влади потім, вона буде і знову, і знову відтворюватися. Тобто є образа, перше, друге є втрата, і третє – це є політичний конфлікт, де агресором виступив той, кого ми вважали політичним союзником. І для більшої частини, для великої частини українців, це є певною точкою нової реальності. Але більше навіть не для населення. Більше це точка нової реальності для політикуму, для політичного класу. Навіть якщо буде оновлений, якщо цей оновлений політичний клас буде ґрунтуватися, очевидно, що буде ґрунтуватися на ідеях Майдану, то все рівно ми не зможемо створити якусь позитивну порядок денних відносин з Російською Федерацією в найближчу перспективу. Як будувати відносини з Росією? Де шукати точки повернення в Євразію і на наші ринки, які там є? Яким чином можна говорити про нові форми відносин з країнами-сусідами на Сході?
Ну, я думаю, що перше, що важливо зрозуміти правлячому класу, політикуму України, він перше має виходити з пріоритету імперативу відповідальності перед імперативом переконань. Варто, от коли ми вже говорили про цей внутрішній діалог, який конче потрібний з півднем та сходом країни, варто часом наступити на горло, на горлянку власним переконанням і керуватися імперативом відповідальності. Тобто будь-який крок, який здійснює держава, державне керівництво має прораховуватися з погляду, з точки зору можливих наслідків. Україні, я думаю, що помилка українських еліт полягала у певною мірою у втраті відчуття обережності у відносинах з Росією. Іноді ми так, таке існує прислів'я, що я не так сказав би, іноді так побутує таке прислів'я щодо політики, що в політиці виживає параноїк.
Не будіть сплячого медведя.
Тобто варто розуміти існуючі загрози безпеці та територіальній цілісності України і Ну, давайте згадаємо, що 1991 року, коли у червні проголошувалася Кримська автономія, це значною мірою був крок з боку офіційного Києву щодо нейтралізації планів створення Новоросії у широкій смузі прибережній. Потім відбулося загострення 1992 року, коли міністр оборони Росії Грачов розглядав можливість військового конфлікту в Криму українсько-російського. Потім були дії України щодо нейтралізації президентства Мішкова. Тобто було три сигнали, і після цього, я думаю, що значною мірою українські правлячі кола втратили відчуття, втратили, я б сказав, от у політичній теорії є поняття реалізму, це не у побутовому розумінні реалізму, а реалізму в тому сенсі, що політика – це співвідношення сил.
Реальності.
От імператив відповідальності та імператив реалізму мають бути визначальними. Втрата реалізму, коли реалізм заступає цілком ідеалізм, боротьба за цінності, це вкрай небезпечно. І відносини з... Ми повторюємо, що надзвичайна складність полягає проблеми для України в тому, що оцей процес діалогу з півднем та сходом України, це водночас вимагає від України шукати точки дотику щодо соціально-економічних питань, щодо там Митного союзу, Євразійського союзу з Росією у той час, як відносини з нею вкрай загострилися і вкрай зіпсувалися через кримську проблему. Ну, я думаю, що от перший крок сьогодні зроблено у правильному напрямі, коли керівник уряду звернувся до східних та південних земель України. І тут важливо, що була сформульована консолідована позиція всередині України щодо українсько-російських відносин. Без цієї консолідованої позиції, яка б віддзеркалювала позиції взагалі України, дуже важко нам буде рухатися далі. І цей момент водночас, як будувати відносини з Росією, це водночас означає і питання Митного союзу тощо, це водночас і означає, як нам будувати відносини із Європейським Союзом. І дуже важливо, наприклад, що сьогодні Сьогодні лунають пропозиції виключно щодо підписання на даному етапі суто політичної частини угоди про асоціацію і соціально-економічна частина, коли, якщо вона буде підписуватися, має підписуватися таким способом, щоб не поставити, щоб не завдати шкоди інтересам, на мій погляд, Південної та Сходньої України.
Ну, а поки що Україна заявляє про вивчення можливості введення візового режиму для Російської Федерації, громадян Російської Федерації, і про вихід з СНД.
Вихід з СНД.
Наступний крок – це буде розрив дипломатичних відносин?
Я думаю, що ми маємо зрозуміти одну таку річ, що відносини з СНД – це безліч домовленостей, зокрема щодо пенсійного забезпечення на пострадянському
Дипломи.
просторі, дипломи тощо. Будь-який крок зараз має прораховуватися з погляду розуміння наслідків. З погляду ми не можемо заплющувати очі на нашу воєнно-політичну, військово-політичну уразливість у цій ситуації. Маємо робити все можливе задля унеможливлення ескалації конфлікту.
Деескалація можлива лише за умовах, коли вже зараз деескалація можлива за умови лише коли є ефективні переговорники.
Угу.
Наскільки я розумію, діалогу між Києвом та Москвою на рівні переговорників не Росія не може надати такого переговорника, який би був адекватним і зміг би вести дійсно діалог, а не монолог в стилі Кремля. І з іншого боку, Україна не має достатньо сильної фігури зараз, принаймні, поки що я не бачимо, яка здатна робити так, щоб її чули в Кремлі і в російському керівництві. Поки що ми йдемо в логіки військового протистояння і в логіки потрясання мускулами і оружием. Скажіть, а от чи можлива тут роль міжнародних посередників?
Ну, маєте рацію, вже лунали пропозиції стосовно створення міжнародної контактної групи. На сьогодні з російської сторони ці ідеї, які плекалися, зокрема, Берліном та Штайнмаєром, відкидаються через те, що російське керівництво не відмовляється визнавати сучасне керівництво України як легітимне. Але я думаю, що тут потрібно рухатися у двох напрямах. Слід, по-перше, от проводити оцей національно-політичний діалог всередині країни задля того, щоб Керівна верства України, провід, верхівка, правляче ядро було віддзеркалювало позицію всіх регіонів України. І, по-друге, слід надалі шукати переговорників і створення нових якихось конфігурацій в рамках ідеї формування міжнародної контактної групи. Наприклад, висувалися пропозиції стосовно того, щоб це був Казахстан чи Китай. Тобто такі...
Ну, Казахстан підтримав інтервенцію, по суті.
Так, Китай, і скажу, чому так, він підтримував це з багатьох міркувань, зокрема і з погляду того ситуації в північному Казахстані. Тобто це саме тут взяли гору в нього так звані реалістичні міркування. Казахстан, ну тут може, на мій погляд, свою роль відіграти і Китай, який займає таку дуже збалансовану позицію між Заходом та Росією. Тобто потрібно шукати новий формат міжнародної контактної групи, по-перше, і по-друге, повторюю, забезпечити репрезентативність і національний діалог всередині країни. Правляча верства, правляча верхівка, урядова верхівка має сприйматися суспільством та поза межами України як така, що віддзеркалює загальнонаціональну позицію і загальнонаціональні інтереси.
Це означає перезапуск парламенту, чи це не нові вибори, чи це переформатування уряду?
Я думаю, що це тут можливі різні підходи. Важливий діалог, важливе порозуміння, важливі переговори і важливе розуміння того, що ми стикнулися з найзначнішими викликами національно-державній єдності з моменту формування України. Важливі компроміси, відмова від принципу переможець здобуває все. Важливо розуміти аргументи тієї сторони, яка вважає, що півдня та сходу, яка вважає, що вона програла внаслідок тих змін, які сталися в Україні.
Зокрема, ми чуємо про те, що в рамках інших інтеграційних об'єднань Росію не надто дружно підтримали її політичні союзники. Білорусь тримає паузу, Казахстан зробив заяву, яку можна назвати як підтримку, але з іншого боку в рамках ОДКБ не надав жодної підтримки військово-технічної і політичної. Організації, які представляють інтеграційні об'єднання на євразійському просторі, так само як і в грузинському конфлікті 2008 року, проявляють повну інертність. Тобто як система колективної безпеки, як система інтеграційні і політичної інтеграції в тому числі, інституції в пострадянській Євразії і взагалі в пострадянському просторі себе не спрацювали. Тобто вони вже або вичерпали себе, або вони є недоцільними. Але те саме сказати і про НАТО і ОБСЄ. І навіть Раду Європи, які також не є інституціями, де можливо запобігання конфліктам, і де були б справжні гарантійні механізми, які б не допускали ці конфлікти.
Ми переходимо в час, коли мають бути сформовані чіткі військові блоки, чи це має бути якісь союзницькі відносини, застосування спільного використання збройної сили. Тому що ті самі прибалти зараз кажуть про те, що у нас проблеми не ще більше, ніж в Україні. Вони членами НАТО, і вони зовсім не переконані в тому, що буде задіяно стосовно, скажімо, Литви чи Латвії, шоста стаття договору НАТО, що НАТО вступиться в військовий конфлікт з Російською Федерацією, якщо Російська Федерація спробує анексувати Прибалтику.
Ну,
І ми бачимо, зокрема, заяви, виток інформації від представника Російської Федерації в Раді Європи, пана Кокорєва, на Фейсбуці, звичайно, але це також він людина публічна, де він прямо говорить про те, що Росія має далекоглядні плани відновлення своєї суверенітету над Прибалтикою, Фінляндією і навіть Аляскою.
Ну, я думаю, що справді ми сьогодні маємо ситуацію, стикаємося з ситуацією, коли існуючі механізми забезпечення європейської міжнародної безпеки не спрацьовують. Думаю, що насправді Організація Північно-Атлантичного альянсу, ну, вживатиме заходів, якщо члени цієї організації стикнуться з викликами своєї територіальної цілісності і суверенітету. Однак у будь-якому разі ви цілком праві, що сьогодні взагалі ми стикаємося з ерозією системи європейської міжнародної безпеки, і повторюю, що ця проблема сягає корінням аж ніяк не сьогоднішнього дня, це тривалий процес. Ми можемо покладати значну відповідальність на російське керівництво, значну долю частку відповідальності і на західні країни. Це розмивання Гельсінсько-Ялтинського миру, яке не зайшло аж надто далеко.
Тут, до речі, нам пише Булава, в наш чат Social Stream, пише Булава, що тільки що по каналу Росія 1 заявили, що Spilno.TV агент впливу. Це комплімент, дякуємо. Стосовно руйнування і створення нових механізмів безпеки в Європі і на євразійському континенті. Чи не здається вам, що мова йде фактично про от спрацювання теорії анархічності міжнародних відносин? Ми входимо в хаотизацію міжнародних відносин, і інституції перестають грати будь-яку роль. Знову повертається аргумент сили, знову повертається ідея максимального озброєння, і ми стоїмо перед початком нової гонки озброєнь.
Ну, я думаю, що відбувається, що спостерігається от картина, коли, ви знаєте, от повернуся до попередньої своєї тези, після Здебільшого після якогось великого катаклізму, на кшталт континентальної чи світової війни, формується новий світовий порядок, новий світовий лад в рамках якоїсь системи міжнародних чи двосторонніх домовленостей. Ну, на кшталт того, що після Другої світової війни була створена Організація Об'єднаних Націй, існували Потсдамські, Ялтинські домовленості. Після того у 70-ті роки були підписані Гельсінські угоди щодо забезпечення безпеки у Європі. Далі сформувався механізм ОБСЄ тощо, тощо, тощо. Здебільшого в історико-політичній площині, чим далі відсуваються події від того моменту, коли створено певний лад, тим більше він підточується з боку різних гравців, які намагаються створити нові коаліції, коли відбувається переформатування балансів, зміщення центрів сили. Парадокс ситуації полягає в тому, що у 90-ті роки західні країни значною мірою гарантували значну сферу впливу Російської Федерації, коли було тоді послаблено. Але сьогодні ми спостерігаємо як процес, сьогодні ми спостерігаємо процес, який Росія сприймає як виклик своїй зоні сфері впливу на пострадянському євразійському просторі. І цей момент відбувається тоді, коли Росія відчуває, що вона посилилася всередині країни і сконцентрувала у своїх руках більшу військово-політичну могутність.
Тобто мова йде про те, що Росія стала знову наддержавою, яка може вступати в прямий конфлікт, конфронтацію з Сполученими Штатами?
Росія, я хочу сказати, Росія сьогодні не, я не думаю, що вона прагне до конфронтації. Вона прагне досягнення домовленостей з Заходом, і цей момент дуже важливо мати розуміння, що ані Захід не зацікавлений у остаточному руйнуванні відносин з Росією, ані Росія не остаточно не хоче розруйнування відносин з Росією. Ці дві системи сьогодні надзвичайно взаємопов'язані. Можна казати так, як Валерстайн казав, що Росія відіграє роль напівпериферії сучасної капіталістичної світ системи, можна шукати якісь інші формули, але у будь-якому разі ми розуміємо, що ці системи є надзвичайно взаємопов'язані, російська та західна, і не зацікавлені в остаточному розриві. У чому спостерігається докорінна відмінність у підходів? Західні країни намагаються розширювати на євразійському пострадянському просторі сферу свого впливу, так само як Росія намагається зберегти сферу свого впливу. Захід намагається розширювати так званий геополітичний плюралізм і вибудовувати відносини з пострадянськими країнами або в рамках двосторонніх відносин, або через механізми східного партнерства. В рамках Росія ж намагається створити коаліцію яка б могла б дозволила б їй говорити з Заходом від імені, наприклад, Митного Союзу, чи ОДКБ, чи Євразійського Союзу. Наприкінці 2010 року у листопаді відбулись переговори між Ангелою Меркель та Володимиром Путіним, коли Росія запропонувала Європейському Союзу створити зону вільної торгівлі між Росією та ЄС. Тоді європейська сторона устами Ангели Меркель поставилися до цієї ідеї взагалом нібито позитивно, але наголосили на тому, що західна сторона не сприймає такі механізми, як митний кшталт Митного Союзу. От у чому проблема. Тобто Україна значною мірою потрапила у лещата боротьби двох проєктів інтеграції – західного та російського, і можна сказати, що двох проєктів експансії чи двох проєктів формування чи збереження зон впливу. Тобто Україна на сьогодні, на превеликий жаль, відіграє роль того, що іноді наші колеги, деякі політологи називають держава-резонатор, тобто держава, земля якої, території якої перетворилася на майданчик, площадку з'ясування відносин між сильнішими геостратегічними гравцями.
Кажуть, що два поста в Фейсбуці Богдани Бабич, одного з координаторів спільного бачення, і Мустафи Найєма, одного з керівників громадського ТВ, вони спровокували Третю світову війну. Сподіваюся, що цього не трапиться.